Я тут робив, ото ВСЧ рядышком, горно-спасательный отряд. Робив на оперативній роботі, пожари, аварії, шахти, взрывы. Шахтерів спасав, одним словом. Хобі в мене багато дуже, сильно багато. Я рибак, я і охотник, мисливець. Так що по вихідним рибачили, на полювання ходили. Було гарне життя, все нормально було. В цьому районі це трапляється вже, я щось вам скажу, який це, мабуть, вже разов, то вже, мабуть, п'ятий чи шестий. 20 числа, 2:30 ночі. Ми почули, як він пікірує. Тут були, быстренько в коридор вискочили, він зірвався і швидко в підвал. Тільки в підвал заскочили, і то воно сработало. Якби чуть раніше щось в під'їзді застало нас або в коридорі, було б не переливки. Всі вікна, двері, рами, там тут двері всі валялися розбиті на проході, ми з підвалу не могли вилізти. Все горить, все там кругом горять дерева, то все горіло, туди трохи, то криша горіла, пробита. Ми отримали все, ми отримали, вікна позакривали все, і кришу перекрили, там отримали, этот, і отримували на этот, рейки вікна вшивати. Ми вже своє почти прожили, дітвору жалко. Їм ще жить та жить. А ми потихеньку викрутимося, ми не плачемося.